Ця випадковість зруйнувала моє життя, і я дуже шкодую про це. Ось моя історія. Друзі, перш ніж я продовжу, підтримайте це відео лайком. Це допоможе іншим не повторювати моїх помилок. А якщо ви тут вперше, підпишіться на канал. Тут ми ділимося реальними історіями життя. Дякую. Мене звати Валерія. Мій чоловік – звичайний робітник, якого я дуже кохала. Разом ми вже 5 років. Але останнім часом він почав постійно затримуватись на роботі. Колектив у них чоловічий, тому я не ревнувала до однієї миті. Це сталося місяць тому. Я, як завжди, готувала вечерю на нас двох. Раптом він подзвонив, щоб попередити, що затримується. Я, звісно, засмутилася, але розумію, що робота є робота. Тільки я хотіла покласти трубку, як почула жіночий сміх. Той сміх був коротким, дзвінким і абсолютно чужим. Він пролунав на фоні, наче вирок, і зв'язок обірвався. Я стояла посеред кухні з телефоном у руці, а вода в каструлі продовжувала кипіти, наповнюючи кімнату парою. Але мені було холодно. Я спробувала передзвонити. Абонент розмовляє. Потім абонент поза зоною досяжності. Мій мозок, який ще 5 хвилин тому був зайнятий рецептом соусу, тепер малював страшні картини. Чоловічий колектив? Затримки на роботі? Як я могла бути такою сліпою? Він прийшов о першій ночі. Я не спала, сиділа у вітальні в темряві. Андрій виглядав виснаженим, але його очі, вони блищали якимось дивним збудженням. «Леро, ти чому не спиш?» – запитав він, знімаючи куртку. Я підійшла до нього впритул. Я принюхувалась до його одягу, як мисливський пес. Запах мастила, тютюну, хоча він кинув рік тому, і щось солодке, ледь вловимий аромат ванілі. Не мої парфуми. «Де ти був?» – тихо запитала я. Я ж казав, термінове замовлення. Шеф тримав нас до останнього. Він спробував обійняти мене, але я відсахнулася. Я чула сміх, Андрію. Жіночий сміх.
Він на мить завмер, а потім нервово усміхнувся. Тобі здалося, Люба, це радіо. Або секретарка шефа заходила за документами. Не вигадуй. Він пішов у душ, а я взяла його телефон. Пароль змінено. Ця дрібниця стала останньою краплею. Тієї ночі я не спала. Я лежала спиною до нього і відчувала, як любов у моєму серці перетворюється на чорну липку ненависть. Наступні 3 тижні перетворилися на пекло. Я стала тінню самої себе. Я схудла, під очима залягли тіні. Я перевіряла його кишені, поки він спав. Я слідкувала за його онлайн-статусом. Кожна його затримка викликала у мене істерику, яку я ледве стримувала всередині. Він теж змінився. Став замкнутим, постійно комусь писав, ховаючи екран. У нас проблеми на об'єкті, казав він сухо. Але я знала, проблема має ім'я і, ймовірно, світле волосся. Кульмінація настала у п'ятницю. Він подзвонив і сказав, що поїду у відрядження на вихідні. В область на новий об'єкт. Буду в неділю ввечері. Не сумуй. Я сказала добре. Але щойно він вийшов за двері з дорожньою сумкою, я викликала таксі. Я знала, де стоїть його машина. Я вирішила простежити за ним. Він не поїхав на виїзд з міста, він поїхав у центр, до дорогого ресторану, куди ми ходили лише на річниці. Я сиділа в таксі, втиснувшись у сидіння, і бачила, як він вийшов з машини. До нього підійшла вона. Висока, ефектна жінка у діловому костюмі. Вона сміялася. Це був той самий сміх. Андрій обійняв її за плечі, легкий дружній жест, але для мене це виглядало інакше. Вони зайшли всередину. Мій світ розбився. Я не пішла туди влаштовувати скандал. Я вирішила зробити гірше. Я вирішила спалити мости. Я поїхала до нашого друга, Максима. Максим давно виявляв до мене знаки уваги, які я ігнорувала, бо кохала чоловіка. Але тепер, тепер я хотіла помсти. Я хотіла, щоб Андрію було так само боляче, як і мені. Я провела вечір у Максима. Ми пили вино, я плакала, розповідала про зраду. Максим слухав і підливав. Він тебе не вартий, Леро. Ти заслуговуєш на краще, шепотів він. У стані афекту, болю і відчаю я припустилася фатальної помилки. Я зрадила Андрія свідомо, щоб заглушити біль.
На ранок мені було гидко від самої себе, але я переконувала себе: він перший почав, ми квити. Я повернулася додому, зібрала його речі у сміттєві мішки і виставила їх у коридор. Я змінила замки, викликала майстра ще вранці. Я була готова до війни.
Неділя, вечір. Я сиділа на кухні, випиваючи вже третю чашку кави, і чекала. Андрій приїхав раніше. Я чула, як він намагається відкрити двері ключем. Не виходить. Він подзвонив у дзвінок. Я відчинила. Він стояв на порозі з величезним букетом моїх улюблених півоній. Де він їх дістав восени? І пляшкою шампанського. Його усмішка згасла, коли він побачив мішки зі своїм одягом і мій холодний погляд. Леро, що відбувається? Замок, речі. Забирайся, прошипіла я. Іди до своєї коханки, до тієї, з якою ти вечеряв у п'ятницю. Я все знаю, Андрію. Я бачила вас. Він запліпав очима, виглядаючи щиро здивованим. У п'ятницю? Ти про Олену Вікторівну? Мені байдуже, як її звати. Я зірвалася на крик. Ти брехав мені місяць, ти ховав телефон, ти не ночував удома. Я ненавиджу тебе. Я зрадила тобі з Максимом, чуєш? Я помстилася тобі. Настала тиша. Така тиша, від якої дзвенить у вухах. Андрій побілів. Букет випав з його рук. Пляшка шампанського покотилася по підлозі, але не розбилася. Ти що зробила? Його голос тремтів. Я зрадила тебе, так само, як ти мене. Я кинула йому в обличчя ці слова як зброю. Він повільно, наче уві сні, поліз у внутрішню кишеню куртки, дістав конверт, поклав його на тумбочку біля входу. Він дивився на мене не з гнівом,
а з таким болем і розчаруванням, що мені стало страшно.
Олена Вікторівна – це рієлтор, Леро, сказав він тихо, і його голос ламався. І кредитна брокерка. Я працював у дві зміни і брав підробітки вечорами, щоб зібрати перший внесок. Я хотів зробити тобі сюрприз на нашу п'яту річницю. Ми ж мріяли про свій будинок за містом, той з верандою. Я відчула, як земля тікає з-під ніг. Що?
У п'ятницю ми святкували підписання договору. Я не поїхав у відрядження. Я робив ремонт у тому будинку, щоб привезти тебе туди сьогодні. Хотів, щоб усе було ідеально. Він гірко посміхнувся, і по його щоці скотилася сльоза.
Я змінив пароль на телефоні, щоб ти не побачила повідомлення від банку та рієлтора раніше часу.
А той сміх. Вона просто сміялася, коли я розповідав, як сильно ти здивуєшся. Я кинулася до конверта, тремтячими руками відкрила його. Там були документи на будинок, на наше ім'я і фотографія ключів з брелоком «ДІМ, де живе щастя». Андрію. Я спробувала підійти до нього, впасти на коліна, благати пробачення, але він виставив руку вперед, зупиняючи мене. Не треба. Ти не просто не довіряла мені, Леро. Ти побігла до іншого при першій же підозрі. Ти розтоптала нас. Цього я не пробачу. Він розвернувся і пішов. Я бігла за ним сходами, кричала, благала зупинитися. Він сів у машину.
Я стукала у вікно. Він навіть не подивився на мене. Рів ревіння мотора, і він поїхав у ніч. Минуло півроку, ми розлучилися. Він продав той будинок, навіть не заходячи в нього більше. Гроші розділив порівну і переказав мені мою частину. Я відправила їх назад, але він їх не прийняв. Я дізналася, що він звільнився і поїхав працювати за кордон. Він обірвав усі контакти.
Максим? Максим зник з мого життя одразу, як тільки зрозумів, що я використала його. Я залишилася одна в нашій орендованій квартирі. Кожного вечора я готую вечерю на одного, і кожного разу, коли чую чийсь сміх за вікном, мене кидає в холодний піт. Я зруйнувала своє життя не через його зраду, а через свою невпевненість і отруйну підозру, яка не дала мені просто запитати, просто поговорити. Той вечір, той сміх у слухавці та моя жахлива помста – це те, про що я шкодуватиму до останнього подиху. Я мала все – люблячого чоловіка, який будував для нас замок, а залишилася на руїнах, які створила власноруч.